Щаслива я, бо вірю в того Бога, який дасть вірним всім вінець нетлінний. І хоч минула не одна епоха, він буде, був і є повік незмінним. Мій Бог живий, він з нами пробуває. З ким можу його порівняти? Подібних йому у всесвіті немає. Хто знайде його, щастя буде мати. Він той, хто світ створив таким прекрасним, хто розмістив зірки в просторах неба, хто трави килимом стелив шовковим, хто сил дає дозріть пшеничним стеблам. Мій Бог той самий, що провів свій нарід через червоне глибочезне море, стовпом вогненним їм стояв у хмарі, давав із скелі воду пить прозору. Мій Бог був другом вірним в Авраама. Ісак і Яків теж йому служили. Він з ними був і зі мною є так само. Ті руки до цих пір мене хранили. Мій Бог зійшов на землю цю убогу, родив з дитятком у хліві на сіні, щоб до небес відкрити всім дорогу, щоб кожен віднайшов у нім спасіння. Він зцілював недужих, тяжкохворих, слух повертав глухим та зір незрячим, давав підтримку тим, хто плакав горі, був велелюбним, лагідним, терплячим. Мій Бог пішов на муки і страждання, щоб людство все із небом примирити, і ради твого й мого оправдання віддав себе, щоб ти міг вічно жити. Хто із князів чинити б зміг подібне? Хто із царів віддасть на жертву сина? А мій Господь за грішних нас, негідних, віддав себе, бо полюбив нас сильно. Він вірний, всемогутній, незрівнянний. Він Бог святий, Він Альфа і Омега, Він справедливий, вічний, бездоганний, для вірних всіх щитом і оберегом. У мого Бога так імен багато, я не берусь усіх їх полічити. Його дитина – я, а він мій батько, моя потіха і душі потреба. Не зрадить він, не кине в півдорозі і відгородить від земного лиха, коли душа у розпачі й тривозі, розради слово скаже мені тихо. Щаслива я, що серцем Бога знаю, до нього направляю свої очі, в могутні руки себе доручаю і все життя служити йому хочу. Амінь.